Це не просто кросівки, це ікона скейт-культури, яка пережила 2 десятиліття і досі збирає погляди. Osiris D3 OG у кольорі White Red Grey. Білі, але з характером. Базовий колір чисто білий, який робить пару свіжою та помітною. Червоні акценти додають агресії та енергії, а сірі елементи балансують і створюють об'єм. Разом це виглядає як олдскульний спорткар серед кросівок. Верх комбінований, щільна сітка для вентиляції, глянцеві синтетичні вставки для міцності і культові повітряні капсули з боків. Шнурівка проходить через зовнішні петлі, що дає фірмовий 3D вайб. Підошва масивна з високим бортиком та має відмінний протектор, який чіпляє асфальт, як скейтбордні колеса. Вага. Так, вони важчі за сучасні бігові моделі, але тут це плюс. Відчувається стабільність і захист. Усередині м'який язичок і щільна п'ятка, які тримають ногу, як у сейфі. Ця пара не для тих, хто хоче розчинитися в натовпі. Вони чудово заходять під широкі джинси, карго чи шорти нижче коліна. А якщо додати кепку і худі, ви готові знімати свій скейт-відео у стилі 2000-х. Osiris D3 OG White Red Grey – це не просто кроси, це шматок історії, який можна носити. Якщо хочете взяти собі пару і відчути себе частиною тієї епохи, гляньте у Monoad, поки вони ще є у розмірах. Ці кроси як олдскульний хіт, не старіють, а стають кращими з часом.